Що там знов придумав Ілон Маск, чому всі захейтили Кока-Колу та як нейробабуся боротиметься зі скамерами? Мене звати Міра, і це тридцять перший випуск новин. Тут нещодавно Ілон Маск висловив ще одну ідею з приводу того, як поліпшити наше з вами життя. Звичайно, не без використання власного продукту SpaceX. Ідея його полягає в тому, щоб почати використовувати власні космічні ракети замість літаків. За його логікою, таким чином люди зможуть здійснювати надшвидкісні пасажирські перельоти між містами по орбіті, використовуючи ракети Starship. Це ж типу багаторазова ракета, тому все має спрацювати. Теоретично, таким чином шаттл може доставити людей з Лондона до Нью-Йорка за тридцять хвилин замість восьми годин, з Нью-Йорка до Шанхаю за тридцять дев'ять, а з Цюріха до Сіднея за п'ятдесят. Ціна питання десь десять тисяч доларів, що навіть не дуже дорого відносно того, скільки взагалі зараз може коштувати політ у першому класі. Якщо ви одразу задались питанням, а як взагалі звичайна людина зможе витримати таке перенавантаження на зльоті, типу, якщо реальні космонавти готуються до цього роками, то як будь-який бізнесмен зможе так само, то на це в Ілона відповіді немає. Що щодо місця для стартового майданчика, загалом будувати стартовий майданчик поруч із містом, ну, не найкраща ідея. Звісно, ще можуть бути питання з приводу комфортабельності самого польоту, адже всередині тісно, в туалет не сходиш, шампанське стюардеса не подасть, але, ну то ладно, я думаю, сорок хвилин можна якось потерпіти. Але ось головне питання, а які шанси на виживання у пасажира в разі аварії? Скоріше за все, нульові. Загалом, я думаю, що у майбутньому ми, звичайно, отримаємо розвиток як і звичайних земних перельотів, так і навіть міжпланетних. Але поки що, як на мене, краще використовувати Starship, як ми це робили і до цього. Ми відкрили новий вид боротьби з шахраями – нейробабулінг. Знайомтеся, це Дейзі, нейробабуся від британської компанії о два, яка була створена, щоб боротися з шахраями. Суть її проста – витрачати час скамерів на порожні розмови, щоб зберегти наші з вами гроші та час.
I'm your worst nightmare. I'm an A I created by O two to waste phone scammers' time.
Звичайно, що ось цю картинку вони зробили чисто для свого промо-відео, насправді ж це такий чат-бот, на якого перенаправляють дзвінки з тих номерів, які були відрепортовані як шахрайські. І ось скамер телефонує на цей номер, йому відповідає голос бабусі, до речі, найвразливішої групи людей для ось цих всіх шахраїв, і Дейзі починає займатися тим, що називається справжній бабулінг. По кілька разів щось перепитує, довго диктує цифри, постійно відволікається на якісь історії з життя, виконує інструкції якось неправильно і так далі, тим самим витрачаючи робочий час шахрая. Ну, до речі, цілей у цієї нейробабусі кілька, також вона може спробувати вивести скамера з себе, щоб він тим самим видав якусь важливу інформацію про себе чи на кого він працює.
It's nearly Been an hour! For the love of
Gosh, how time flies.
Stop calling me dear, you stupid.
Got it, dear.
Загалом звучить прям дуже круто, але єдине в мене питання, якщо цій нейро ей ай антискамерській бабусі зателефонує ей ай-скамер, це ж буде якби замкнуте коло, вони будуть розмовляти вічно. Але, як на мене, ей ай Daisy – це просто геніальний винахід, і чому ми не додумались до цього раніше? Поки всі користуються штучним інтелектом і радіють його зручності, Coca-Cola вже встигла об нього обпектися. Щороку під новорічні свята Coca-Cola, не відходячи від своїх традицій, випускає своє атмосферне рекламне відео. Ось те саме, де грає ось ця музика, свято наближається, де з засніженою дорогою їде прикрашена вантажівка, і ще в кінці Санта дарує комусь банку коли. Це вже, знаєте, стало таким невід'ємним символом Нового року, коли дивишся це рекламне відео, якось навіть на душі стає легше. Але цього року компанія вирішила дещо змінити і випустила це відео, яке на сто відсотків зроблено за допомогою штучного інтелекту. Над цим роликом працювало десь три студії, ну, тому що згенерувати тридцять секунд суто ей ай-відео – це досить складне завдання. І очевидно, що Кола хотіла якось хайпанути на цій темі штучного інтелекту, але вийшло зовсім навпаки. Реакція людей на це була не просто негативною, вона була вкрай негативною. Вони сказали, недушевно, немає цієї атмосфери, магії та шарму свята, що якби й було головною фішкою цих всіх реклам. Знову ж таки, згенерувати тридцятисекундне відео без усіляких багів і галюцинацій дуже складно, тому доводиться робити дуже короткі кадри. Я підрахувала, і в цій новій ей ай-рекламі середня тривалість кадру десь один і чотири секунди, а в порівнянні у інших звичайних роликах десь дві з половиною. До того ж видно, що ці нарізки кадрів зроблені якось дивно, немає плавних переходів, ну і загалом, мені здається, всі вже втомилися від цього нескінченного ей ай-контенту. Коротше, Кола, не забирай найцінніше, що є в людей – атмосферку свята. Ну, а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку та дякую за увагу.